Машини швидкої допомоги в зоні АТО зазвичай більше місяця не служать, розповідає кіборг-водій швидкої. Тому саме їх найбільше бракує воякам.
Машина – це розхідний матеріал. Я як водій швидкої, конкретно з першої лінії, вам можу сказати, конкретно машина живе до місяця часу. Медгрупа – це є п'ять чоловік. Водій, двоє людей вогневої підтримки. Один вогневик сидить біля водія, другий вогневик тримає цей сектор. Це є лікар і санітар.
А з якої зони це можна вивозити? Це вже жовтої?
На цій, на цій машині зелена зона, просто в жовтій, червоній, в принципі, можна, але ця машина проживе, ну, тиждень, не більше.
Два реанімаційні мікроавтобуси та патрульний джип Православна церква передала добровольчим батальйонам. Придбали машини за пожертви вірян та за кошти української діаспори. Священники розповідають, машини купували за кордоном. Усі вони вже були у вжитку, але виглядають як нові. Всі три обійшлися майже у тридцять тисяч євро. Ось цю машину купили у Франції за чотири з половиною тисячі євро. Щоправда, перевезти її до України коштувало майже стільки ж.
А в цій машині, крім того, що можна вивезти, в ній можна надавати по- по- повноцінну допомогу. Наші друзі, волонтерська команда «Мегаполіграф» пообіцяла нам укомплектувати ці машини повним обладнанням медичним, реанімаційним, так що, власне, вони поки що в такому голому стані.
Патріарх Філарет освятив машини та помолився за військових.
Я побажаю, щоб Господь оберігав від, від, від рани і від смерті, і щоб дав їм перемогти всіх наших супостатів.
Це Слива, один з наймолодших кіборгів, приїхав разом із побратимами за автівкою і одразу ж назад, на передову.
Зараз забираємо машини і вирушаємо. Так, а двадцять другого грудня, думаю, додому поїхати. На все воля Божа, без Бога ні до порога.
Машини назвали ластівками з надією, що вони будуть, як і ці птахи, швидкими.
Вот, як ви бачите, чем по нас лупят. То есть вот то, что они там рассказывают про перемирие, которое нарушаем якобы мы, это тоже они там чос. Чос такой, что, что хай бог милует. Кевларовые каски как бы тоже хорошая штука, но не все витримує. Здесь вы наблюдаете, да, как вот работали по нам. сорокапятитонные плиты не витримують.
Міжнародні правозахисники гостро засуджують створення в Україні Міністерства інформації, або, як його вже охрестили користувачі соцмереж та журналісти, Міністерства правди з роману «Антиутопії» Оруелла. Організація «Репортери без кордонів» закликає українських народних обранців відмовитись від такої ідеї, адже в демократичній країні медіа не повинні регулюватися урядом. Більше того, створення нового відомства не погодили з громадськістю, йдеться в заяві «Репортерів без кордонів».
В організації попереджають, якщо влада буде цензурувати медіа, це буде значним регресивним кроком і призведе до серйозних наслідків. А якщо влада шукає зброю проти пропаганди, то це незалежність та свобода ЗМІ. З ініціативою створити Міністерство правди тридцятого листопада виступали народний депутат від Народного фронту Антон Геращенко та кум президента Юрій Стець. Така структура начебто захищатиме український інформаційний простір від російської пропаганди. Героєм, як його називають друзі та знайомі, він себе не вважає. Каже, давав клятву захищати Україну, от і виконував свій обов'язок. В кінці серпня, коли точились запеклі бої між нашими військовими та російськими збройними силами під Іловайськом, підполковник Сергій Добринький на собі з оточення виніс понад два з половиною мільйони гривень. Це була зарплата вояків тридцять дев'ятого батальйону «Дніпр».
Когда начал идти, понял, что тяжеловато. Мешок денег, бронежилет. Ну, сначала одну пластину выкинул, потом вторую. Напихал деньги в бронежилет. Через болото, через речку уходили. Граната была в кармане. <laughs> Вот и все, думаю, гранату кину.
Командир батальйону пропонував знищити гроші, аби не дістались ворогові. Та підполковник Добринький вирішив ризикнути життям, аби вояки отримали свою винагороду. Каже, тоді мотивувався лише цим. Дві доби він та ще сімдесят вісім військових вибирались з оточення і нарешті дійшли до своїх.
Все остались довольны, все благодарны. Все, ну, они и так уважали, а тут еще больше зауважали просто финансовую службу и всех финансистов.
Сьогодні Сергій Добринький в столиці слухає лекцію про те, як виплачувати грошові винагороди військовим. Пізніше поїде в зону АТО доставляти зарплату нашим бійцям. Щоправда, вже з орденом Данила Галицького та новим званням полковника.
Другу цю посаду я вам пропоную. Я би був щасливий, радий з вами продовжувати військову службу. Вручаю вам цю державну нагороду, і я хочу сказати, що це є свідчення високого патріотизму, любові до своєї батьківщини, до своєї професії.
У Чернівцях почали проводити патріотичні ігри «Захисник». Тепер кожен старшокласник вмітиме стріляти, розбирати автомат та надавати першу медичну допомогу. Юлія навчається в десятому класі Чернівецької школи. Дівчина впевнено почуває себе у камуфляжі та з задоволенням відвідує уроки допризовної підготовки.
Хочу вчитися цьому і далі буду вчитися. Я вважаю, що кожен громадянин своєї країни, є така як наша Україна, має вміти обороняти її, має нею гордитися і має постояти за неї достойно.
Мужність, спритність та готовність захищати країну демонструють десять чернівецьких команд.
Всі учасники серйозно налаштовані. Вони готувались до змагань протягом двох місяців. Гру «Захисник» в Чернівцях проводять вперше. Тішаться таким нововведенням і учасники бойових дій.
І тим більше, коли раніше в школах вже була військова підготовка, вони хоч там десь трошки офіцер приходив, він все-таки був трошки строже до них відносився, тому це потрібно, дуже потрібно. Тим більше ми бачимо, що зараз робиться, що ми повинні бути завжди готові до будь-яких ситуацій.
Ідею фінансово підтримала міська влада.
Було прийнято рішення про те, що будуть виділені кошти в межах ста тисяч гривень на закупку автоматів, макетів автоматів системи Калашникова.
До того ж, на базі трьох чернівецьких шкіл облаштовують ще й тир, аби старшокласники могли вправлятись у влучності.